Hello, friends! Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні я розкажу вам про артикль в англійській мові, а саме неозначений артикль. В англійській мові два неозначені артиклі «a», «an», які вживаються тільки в однині. Артиклі «a», «an» не перекладаються на українську мову, позначають один. Але коли ми повинні вживати артикль «a» і коли ми повинні вживати артикль «an»? Артикль «a» вживається перед іменниками, які починаються на приголосні літерки. Артикль «an» ми вживаємо перед іменниками, які починаються на голосні літерки. Зверніть увагу на нові слова. An apple – яблуко, an apricot – абрикос, a pear – груша, a peach – персик. Це яблуко. It is an apple. Це груша. It is a pear. Це абрикос. It is an apricot. Це персик. It is a peach. Thank you. Goodbye.